шістнадцять гектарів землі, сто голів худоби та город. Це щоденне заняття пані Сільви. Жінка встигає і біля телят попоратись, і овець на пасовисько вигнати, ще й хліба запашного спекти. Каже, що єдине, чого не вміє, то це відпочивати. Адже робочий день у неї триває близько шістнадцяти годин.
Дуже мало, бо не вистачає часу. То у городі збирали були. Саме пізній час ми приходимо вже звідси коло восьмої години. Ну, готуємо щось і потім вже відпочиваємо.
В селі Тисовець, що на Сторожинеччині, всі жінки, як і пані Сільва, відпочивають працюючи. Адже саме на них тримається сім'я, від них залежить порядок в господарстві, та ще й гроші вони вміють заробляти.
Господарство підсобне і, і, не, і не маленьке в, де, в декотрих. Ну, в останній час збільшується поголів'я великої рогатої худоби. Треба і сім'ю утримувати, заробляти гроші.
Сільва Олександрівна більше сорока років працює в місцевій школі бібліотекарем і в той же час не відмовляється від щоденної сільської роботи – городу, квітника та курей. Але, зізнається, таке життя їй подобається і натруджених рук своїх не соромиться.
Але у мене колись в молодості було можливість перейти жити в місто, щось мені міське життя, не знаю чому, але мені казалося, я родилася в селі, живу в селі, і мені кажеться, що село – це і село. Саме краще життя може бути в селі.
п'ятнадцятого жовтня – Всесвітній день сільських жінок. Вони складають більше чверті всього населення планети. У багатьох країнах саме вони відіграють ключову роль у розвитку держави. У селі Тисовець саме так. Жінок тут шанують та люблять.
Чотири роки спільного життя, воно так використовувати і для дітей, щоб хлопці за паття
Олена – мама одинадцятьох дітей. Найстаршій доньці двадцять три, найменшому сину – сім місяців. Робота на кухні та догляд за дітьми в неї займають більшу частину дня. Але від сільської роботи жінка не відмовляється. Каже, що село її надихає, а не змучує.
Анни вона.
Ну, ви знаєте, не, на себе не витрачаю, але я довольна. Я тако коли сяду, тако з ними, коли уроки з малими пишу, то я дуже довольна. Трошечки віддихну, часом щось почитаю, щось.
І жити дійсно в селі і мати таку сім'ю, <laughs> то це неможливо, щоб це не було відчутно просто. Це неможливо. Кожна мама, вона дбає про дітей і більше про сім'ю, чим про себе. То це неможливо просто відняти цю частину від мами.
День сільських жінок має звернути увагу на те, що ті, хто проживає у сільській місцевості, не мають доступу до якісної медицини, банківських установ та інтернету. Але буковинські жінки на це не скаржаться. Кажуть, їм всього вдосталь. А брак часу для догляду за своєю зовнішністю покриває природна чиста краса. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.